Не хочете працювати – їдьте додому. Німеччина оголосила про сурові зміни для українців. Що нам чекати? Дивіться далі у цьому випуску. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Німеччина має намір переглянути свою політику щодо українських біженців. Уряд повідомив, що можливість отримання біженцям соціальних виплат без працевлаштування буде поступово скасовано. При цьому найжорстокіші умови будуть для тих українців, які можуть працювати, але без поважних причин залишаються незайнятими. І їм першим запропонують їхати додому. Понад один кома шістнадцять мільйонів українців наразі проживають у Німеччині, де уряд надає фінансову допомогу для підтримки біженців. Кожен дорослий отримує понад п'ятсот євро на місяць, а сім'ї з дітьми отримують додатково від трьохсот до чотирьохсот євро на кожну дитину, залежно від її віку. Натомість українці в Німеччині не так активно шукають можливість працевлаштування, як, наприклад, в Польщі чи Чехії, де біженці отримують мінімальну фінансову підтримку. У двадцять четвертому році приблизно триста тисяч українців, які прибули після повномасштабного російського вторгнення, були офіційно працевлаштовані в країні. Ситуація навколо цього в Німеччині розвивається, і офіційні особи відзначають, що країна досягла певної межі, і дебати щодо мігрантів дедалі частіше охоплюють і українських громадян. Зараз держава прямо каже, якщо ви хочете інтегруватися в суспільство, ми дамо вам таку можливість працювати, інтегруватися, розвиватися, але, будь ласка, скористайтеся цими можливостями, а не просто використовуйте наші соціальні системи. У нещодавному аналізі експерти зазначили, що на українців можуть чекати значні зміни в різних секторах. Зокрема, наявність роботи стане обов'язковою. Зазначається, що німецький уряд готовий піти на зустріч українським працівникам з погляду рівня заробітної плати та спеціальностей. Урядовці підкреслили, що пріоритетом є забезпечення зайнятості таких осіб, зменшення їхньої залежності від бірж праці. Такий підхід розглядається як ключовий фактор мінімізації їхнього доступу до соціальних виплат. Українцям запропонують повернутися до своєї країни. Також у своїх заявах чиновники дають зрозуміти, що працездатні особи, які вирішили залишатися безробітними без поважних причин, першочергово поїдуть додому. Принаймні їм буде запропонована можливість переїхати на території, де немає бойових дій. Як на вашу думку, чи справедливі такі заяви від німецького уряду і чи змотивує це наших українських біженців працювати? Також напишіть в коментарях, з якого ви міста, якщо ви зараз проживаєте в Німеччині, і яка там зараз ситуація з роботою. Поставте лайк під це відео, підпишіться на наш канал і не забувайте дивитися наступні випуски. Усім па-па!